Для приготування салату з редиски і крабових паличок двісті п'ятдесят грам редиски нарізаємо пластинками. Три яйця нарізаємо грубою соломкою. сто п'ятдесят грам свіжого огірка теж нарізаємо пластинками. сто п'ятдесят грам крабових паличок нарізаємо кружочками. Нарізаємо п'ятдесят грам зелені цибулі. сто грам твердого сиру нарізаємо соломкою. У мене тут сир з італійськими травами. Ви берете свій улюблений до смаку вашого. Додаємо сіль, перець за смаком, перемішуємо і додаємо три столові ложки майонезу. І салат готовий.